Nefritovy знову. І сьогодні ми знову прокачуємо ворона на макс ранг. Пам'ятаєте, було 540. Я трохи пограв. 551 стало. Но що я хочу підмітити? Я купив гіперзаряд на ворона. І це кайф. І в цей раз я хочу грати у нокаут. Ну, бо нокаут це краща, як на мене, штука. В ньому якось легше вигравати. Хз. Ну, щось таке, типу. Мені не подобається столкновення. О, давайте в нокауті, коротше, будемо тепер прокачуватися. Починається гра. З нами Міпл, з нами цей Пірс. Ну, і я на Crow. Не, не, так нельзя вставать. Да блин! Міпл, вся надежда на тебе. Просто він щось робить, непонятно що. Що ти робив, Міпл? Ой, Пірс, ё-моё, я запутався. Ой, боже мой. Странно, чесно кажучи. Yes. Сюда. Підходящий момент, щоб на нього піти. Давай, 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 давай. Та каким? Яким образом? Як він мене вбив? Я йому нормально урону наніс. Боже мой. Нормально. Кольт. Я не знаю, на кого це скін. На кого це скін? Це на Вольта? На Соржа? Чи ні? А, ні, це на Гром, ё-моё. Я просто не зрозумів, на кого цей скін. Я Пайпер, Пайпер буде легше замочити. Так. Ну, ми з Громом залишаємося поки що. Ага. До Пайпер треба ближче підійти. Пайпер буде легше знищити, я ж казав. А тепер треба Сорджа. Ну, я сподіваюся, що Гром справиться з Сорджем. Сордж мене бісить, чесно кажучи. Та куди ти стріляєш?
О, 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 побачив. Давай, давай, ти майже його. Да, красавчик. Ну, точніше, це вже Гас його добив. Але красавчик, Гром, ти реально красавчик. Молодець. Куди? Зараз зачекайте, у мене є план. Ось так, цю Пайпер. Ладно, нема плану. Зараз я думаю, я ось так підійду. Треба її до стінки загнати. Бо вона біля стінки, вона ніхто. Вона мало. Як так? Як так, ё-моё? Я помер. Вся надежда на цих двоїх. Якщо вони справляться, вони можуть виграти. А вони реально можуть виграти. Молю, ви зможете. У них нема вже Пайпер, вже буде легше. Плюс Тіка виграти не так складно. Ну, боже, що Кольт делает? Кольт, ти зараз відсмокчеш, реально. Не, ну Гром реально его надо похвалить, красавчик, брат. Ладно. Стою сюда. Кольт, стій со мной. Сейчас план такой. Отдаем Грома в жертву. Хай він щось зробить. Или Кольта краще в жертву. Ну, у мене план такий, що я їх спочатку в жертву кидаю, а потім добиваю усіх. Тут Вольт! Тут Сордж! Мене вбив Сордж! Нет! Кольт, куда ти преш? Ладно, ладно, все. План. Ми вернулися туди, звідки починали. Чи ми починали з 544? Не пам'ятаю. Коротше. Ні. План з нокаутом — це погана ідея. Краще йдемо в Броулбол. Все. Не знаю чому, але мені щось хочеться в Броулбол. Не хочу в це дурне ШД йти. Реально, повна фігня. В ШД йти — це реально такий собі план. Сюди. Вбили, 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 кинули м'яч, кинули спрауту. Ну, он возрождается. Тупой. Нет! Ух, сюда. Ты вообще молодец. Що таке зробила? Вона молодець. Що вбила того дебіла. Давай, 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 давай. Фух. Вона засейвила нас. Та ти тупой. Давай, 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 давай.
Не, ну вона красава. Блин, он бесит меня, этот спраут. Зараз відкриється стінка, у мене є план. Да, молодец. Глобер жорсткий. Сразу им наношу урон. Та куда я кинув? Куда я ультанув? Да, сюда, молодцы. Всіх надо похвалить. <laughs> Ладно, я шуткую. Да, давай знову, ти вообще крас. Все, команда у нас вийшла. Тепер ми маємо грати. Нормально. Грати. Нормально грати. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Починається гра. Сразу, сразу, сразу проношу по Френку урон. Да! План хороший. <laughs> Я йшов прямо в наступ. Так, сюда. Да ну какая? Нет, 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 нет. Фрэнка добиваю, Фрэнка добиваю. Какое? Какая Пайпер? Ну, Эмса, да, понятное дело. Вже почти, і ця Пайпер в мене стріляє. Ви бачили цей епік, боже? Сейчас є план. Пайпер! Ой, Емс, блін! Якщо ми їм і не заб'ємо, і вони нам не заб'ють протягом хвилини, ми все одно виграємо, бо у нас є один гол, а у них нема. Це не буде нічия. О, у мене гіперзаряд, кстати, накопився.
Let the carnival of carnage begin.
Все, сюда. Давайте разом ще раз. Да! Ще раз, команда. У нас команда выработана. Я им кину еще запросов, друзья. Команда у нас хороша. Давайте, починаем. Сразу, просто, в наступ. Эту Биби. Биби проносим урон. Да.
Ну, Пирс видно. Да какое? Да какое? Ну куда ты? Уже почти забили. Яке, боже. Тому би Пірсу просто надрать задницю. Вибачаюсь за выражение. Так. У-у-у-у. Ну давай, ты сможешь, Корделиус. Так, зараз у мене є план. Є ульта, можу ультануть. Та блин, ты куда? Куда, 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 куда? Куда ты побежала? Ё-моё, Биби. Був тут. Ми майже. Вже було майже. Ну ми їх перевищуємо. Це зрозуміло, що ми їх перевищуємо силою. Капздець. Все, давай, Бібі, давай там поговорим потом. Давай, зараз набиваю. Сразу просто взять, легко убить. И мы забиваем. Правильно? Нет? Я думаю, мы уже забыли. Что тут произошло? Эпик жесткий, эпик жесткий. Да какое? Ну куда какое? Биби бай-бай. Иди отсюда, Биби бай-бай.
Finish the collocations.
Сейчас. Не, ну мы выиграли. Сейчас можем просто вот так сделать. Клоуна кидаю. Типа жесткий. Еще раз. Еще раз идем играть. Да. І ти теж давай. І ти. Ну давай, погнали. Погнали. Да, сюда. Ми всі йдемо ще раз грати. Хорошо мы играем, конечно. Команда з нас хороша. Нормально. Ах. Давай, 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 давай. Сразу, сразу, сразу. Просто Глоуберта, Глоуберта. Давай, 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 давай. Все, Глоуберта надо якось. Замочить, замочить. Да блин, ну какой Корделиус? Да, красава, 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 красава. Корделиус. Корделиуса вона за цей. В яйце закинула. Маленьке яйце питає велике яйце, як воно з'явилося на світ. А велике яйце каже: мене викакала курка.
Ну, його буде легко, мені здається. Це він в АФК. А, ні, блін. Жаль. Да, боже. Нормально. Нормально, да? А, пу-пу-пу. Пірс буквально попісяв у басейн. Ща є план. Я майже гіперзарядна. А, що, не надо. А, ё-моё. Ну ладно, пофиг, пофиг. Нормально. Наші хорошо тримають оборону. Я майже гіперзаряд накупив, ульта, потом гіперзаряд. Ну, точнее, навпаки. Гіперзаряд, ульта і все. Гіперзаряд есть. Боже мой. Окей, ну 30 секунд, я думаю, ми справимось. Відбити м'яч просто кудись подальше треба було. М'яч кудись! Давай! Фу, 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 фу. Просиділи. Нормально, нормально. Глоберта вбила. Я Crow. Да, давай, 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 давай. Нормально, нормально, нормально. Можем просто уже можем не забывать. Это ты сдохнул. Я йому клоуна кидав. Ви бачили цей? Він такий, типа, клоуна мені кидає. Закінчується, да, граємо ще раз. Закінчується, він мені клоуна кидає. Ми йому забиваємо, <laughs> я йому клоуна кидаю. Ви це бачили, коротше? Боже, це epic, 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 epic. Він вообще. Так, надо вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Нормально. Тепер по цьому. Блін, ё-моё, майже, майже, майже. Давайте, давайте. Вбити Гло. Ну, Глоберт, понятно, він зараз помре. А, ё-моё, ё-моё. Нікого нема. Давай, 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 давай. Сразу по ній. Да блин! Да, сюда, красавчик просто.
Уявляєте, якщо вони теж зараз знімають відосик, як вони прокачують до макс рангу когось. Ну, Глоуберта і. Ой, якого Глоуберта? Що я несу? Нет, нет, нет! Фух. Нормально. Втримав защиту. Ну, ти зараз, да? Це було понятно. Да, ви бачили це? Я їм сразу кидаю цей. Да, граємо ще раз. Фух. Вони зі мною тепер цей. Тепер вони зі мною в команді дружать. Так що нічого. Я їх після того, як ми нормально так прокачаємося, і я з ними потім знову буду грати. Пірса, пірса, пірса. Та блін, не майже. Ну да, нормально, забыла, забыла, забыла. Красава, вообще красавчик. Таких тімейтів у мене дуже рідко бувають. Такі тімейти мені в команді попадаються дуже-дуже-дуже рідко. Такі хороші тімейти. Які нормально грають, а не оце. Чумембра. Є план, да, майже. Блин, Пирс тупой. Ненавижу. <coughs> Ну, блин, наша тема дуже хороша. Ну, давай, давай, давай. Та ти задрав. Задрав. Просто легкотня. Нормально. Еще раз. Давай. Давай еще раз, брат. Еще раз играем. Ще час є. Так, сразу просто. Ой, блин. А, ну ладно. <laughs> Не, ой, блин, не надо тут ой, блинкать.
Let the carnival of carnage begin!
Нормально. Ну, сразу уже гиперзаряд у мене є. Не надо мені тут вот это. Давай сразу просто кидай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, интернет! Нет, только не интернет, пожалуйста. Фух, нормально, нормально. Дальше.
Let the carnival of carnage.
А, вони забили? Да блин, ты тупой. Кто мне кинул? Кто мне кинул? Интернет, не надо вот это вот. Не надо мне вот это вот лагать. Ну куда ты опять? Куда ты опять залагал? Да блин. Ладно, нормально. Спасибо. Да блин. Так. Нормально. Ну, понятное дело, Голдберг выиграл. Сейчас надо красиво как-то. Йоу-йоу-йоу. Да ми так і золотімся. Команда в нас хороша дуже. Мені такі тімейти в ролболі, щоб ви розуміли, перший раз попадаються. Ну, типу, такого ніколи не було, щоб дуже хороша така тіма в мене була, що ми постійно виграємо з ними. Ну, понятно, до того моменту, поки тут Емс не з'явилася. Хоча ні, ми вже грали з Емс вроде. Да, ми грали вже з Емс. Давай, здохни нафіг. Как? Да як? Я вже майже забив. Як воно так вийшло? Окей. Забираем. Да куда, куда, куда? Куда, куда? Не надо нам.
Ну ладно, ладно, ладно. Затримайте якомога сильніше їх. Та ти знаєш, що ти сама тупа дура, що є. Ну він помер. Нормально. Окей. О, все, забили. О, жорстко. Жорстко. Нормально. Тепер треба якось ось так от. Ви бачили, як я заманців тільки що від ракети? Кидаю їм клоуна, типа жорсткий. І ще раз. І ще раз граємо. І ще раз треба грати. А, блин. Ну, Макс жестко какая-то. Ну, хотя. Такое. Не знаю. Вона типа крута, але теж таке собі грає. Та блін, ну який Френк, ну що він тут делал? Що він тут робив? Нет, нет, нет! Тільки, тільки. Нет, ну только не это. Только не надо нам оце все. Нет, нет, нет. Френк, затримаємо. Нет, ну яке? Ми програли. Ми будемо ще раз грати? Чи все вже? Люди? Да, вони ще хочуть. А, ні, блін. Мы потеряли одну з наших бойцов. Ну ладно, еще с Корделиусом хоть остался. Ну, с Корделиусом буде нормально, я думаю. Да, Корделиус нормальный, жесткий. А, стоп! А что я вышел? Ё-моё, я походу не нажав играть снова. Вот это я тупой. Ну, зато забираю це. І ось це. Редкий. Редкий. Ну, окей, люди. В цей раз у нас 630 кубків.
Починали ми вроді з 540, да? Це виходить у нас 50 кубків ми накопили сьогодні. Да, 50 кубків. Нормально. До речі, я сьогодні получив віллу.
Ears is music to my ears.
Угу. Ага, 50 кубків. Правильно? Ми ж з 540 починали? Я вже й забув просто, чесно. Можете подивитися, бо я не пам'ятаю. Ось, зараз. О, да. З цього. Значить. Дякую всім за перегляд, хто дивився, ставив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звичайно ж. Дякую за перегляд, усім пока.